Вітаю вас, мої любі леви! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на грудень місяць. Зараз розберемо з вами головні моменти, які будуть цього місяця. Серед основних можу виділити це те, що планета Меркурій, яка відповідає за мислення, за комерцію, за інформацію, буде ретроградною із 13 грудня до 2 січня 2024 року. А планета великого щастя, розширення, успіху Юпітер в кінці цього місяця стає стаціонарною і переходить в прямий рух. А також буде зимове сонцестояння 22 грудня. Ви можете дивитися свої прогнози за вашим сонячним знаком, за знаком асценденту, а також знаком, де стоїть ваш місяць. Для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм за більш детальною інформацією. А зараз ставте лайки, буду дуже вдячна, і почнемо. Вже з 1 грудня можна спостерігати, що у вашому п'ятому секторі будуть головні планети, особиста планета Марс, яка відповідає за ініціативу, за наші дії, а також Сонце, яке відповідає за наше я, це наша енергія. Тобто ви будете сповнені ентузіазму і активності у сфері, яка пов'язана із вашими дітьми. П'ятий дім – це умовно ваш дім під управлінням Сонця. Тож у вас буде багато енергії для того, щоб ви приємно спілкувалися із людьми, які вам подобаються. Це дім романтики, це дім відпочинку, івентів, це дім, який пов'язаний із вашою власною справою та хобі, це дім того, що вам подобається. Із 2 грудня Меркурій вже стоїть у вашому шостому секторі, тобто в більшості думки будуть пов'язані із домом режиму дня, рутинної роботи, домом здоров'я. Це також теми, які пов'язані із допомагаючими професіями, із домашніми тваринами. Це дім нутриціології та здорового способу життя. Це можуть бути і невеликі переміщення або підписання договорів по вашій роботі, або ж зустрічі, переписки, можливо, із колегами по роботі. 5 числа планета гармонії, краси, взаємовідносин, грошей, Венера буде переходити у ваш четвертий сектор. Вона буде переходити в знак Скорпіону, тож вона буде пристрасна, сповнена таємниці. І, переходячи в четвертий дім, вона буде давати вам успіх, який стосується вашої сім'ї, вашої батьківщини, а також нерухомості і того місця, де ви проживаєте. 10 числа Меркурій буде у гармонійному аспекті до Юпітеру, якраз на осі 6-10 дім у більшості.
Тож це сектори, які пов'язані із роботою по найму і керівництвом або ж домом вашого статусу, вашої реалізації та вашого призначення. Це сприятливий аспект, який допоможе вам покращити умови своєї роботи, або ж це може бути підвищення по кар'єрних сходах. Це можуть бути подарунки або ж приємності якісь від ваших керівників або від людини високого статусу, яка у вас в авторитеті. Також це можуть бути і фінансові надходження. Проте в цей же період Венера, яка також відповідає за фінанси, буде в опозиції до Юпітеру. І це може вказувати або ж на сварки, це буде стосуватися 4-10 сектору, тобто у вас може бути певне протистояння, вибір між тим, що між сім'єю, наприклад, або роботою, вашим знаходженням вдома, або вашим статусом. А це також іще можуть бути ваші внутрішні переживання, які будуть втілюватися в зовнішні ситуації. Це може бути також і зміна статусу, яка пов'язана із зміною вашого місця проживання. В той же час Венера може давати надмірності, коли вона в напруженому аспекті до Юпітеру. Це можуть бути і фінансові витрати, які ви не планували. 12 грудня буде новий місяць, тобто цей період ви можете прописувати плани на майбутній місяць, які стосуються вашого п'ятого сектору. Якщо в ваші плани входить, наприклад, заняття своїм хобі або ж розширення бізнесу, це сприятливий період для спілкування із дітками, із романтичними побаченнями, із відпочинком. 13 грудня Меркурій, як планета мислення, комерції, інформації, гаджетів, техніки, буде ретроградним у вашому шостому секторі. Тобто можуть бути повернення до колишнього режиму дня, на колишню роботу, або ж ви можете знову повертатися до тих корисних звичок, які хотіли запровадити в своє життя. Це можуть бути зустрічі із колишніми партнерами по роботі. Бажано не робити вже в цей час великих покупок, або якщо ви їх робите, то обов'язково зберігайте чеки, перевіряйте кілька разів, перш ніж підписати якісь договори, угоди. Можна переписувати, але нових не бажано робити, адже можуть бути помилки. Ретроградний Меркурій дається нам для того, щоб ми ще раз щось переробили, доробили, передивилися. 17 грудня Сонце буде в напруженому аспекті до Нептуну. Сонце символізує наше я, а Нептун – це психологія, хімія, це гази, вода. Тож в цей період можуть бути заплутаність, розгубленість. І це стосується 5-8 секторів. Восьмий сектор – це сектор ризиків і великих грошей. В цей період не варто перенавантажувати своє здоров'я. Слідкуйте, будь ласка, за якістю води та їжі, за дозами медикаментів, кому потрібно, і не вживайте в цей період алкоголь. Щоб пропрацювати цей аспект, можна звертатися до психології, до творчості, пропрацювати через заняття танцями, через живопис. 21 грудня Венера, як планета взаємовідносин, краси, дизайну, гармонії, квітів, буде в напруженому аспекті до Урану, який відповідає в напружених аспектах за щось неочікуване, неординарне, за бунтарство, за інновації також. Це можуть бути неочікувані зустрічі або ж неочікувані витрати. Проте в цей же день Сонце буде робити гармонійний аспект до Сатурну. І якраз Сатурн, як наш внутрішній стрижень, він буде вказувати нам на дисципліну, на порядок, на закон. А тож можна пропрацювати напружені моменти цього дня через самодисципліну, через наполегливість та прописування планів на день та свого бюджету. 22 числа буде зимове сонцестояння. Це найкоротший день року. І саме після цього дня по хвилиночці буде додаватися нам сонячний день. Сонце буде переходити в знак Козиріг і буде в з'єднанні із ретроградним Меркурієм. Тож в ваше життя може приходити інформація, яку ви раніше чекали, але з певних причин вона не приходила. Або ж це можуть бути зустрічі із тими людьми, яких ви знали раніше, буде спілкування, або ж просто переписка, дзвінок від колишніх знайомих. 24 числа ретроградний Меркурій буде переходити в ваш п'ятий сектор. Знову буде повернення до ситуацій, які пов'язані із вашим хобі, вашим бізнесом. Це також ще дім і спортивних досягнень та романтичних зустрічей. Можуть з'являтися люди, яких ви знали раніше. 25 числа буде магічний чарівний день, коли буде утворюватися на небі так звана фігура бісекстиль, будуть гармонійні аспекти між Сонцем, нашою власною енергією, проявом себе в соціумі, та Юпітером і Сатурном. Юпітер тут виступає як наш авторитет, як планета розширення, успіху, удачі, а Сатурн – наша велика відповідальність, наша цілеспрямованість та наполегливість. Комбінація буде у вас проходити в секторах, які пов'язані із роботою, великими грошима, бізнесом і вашим статусом. 6, 8 і 10 сектори в більшості будуть програватися як успіх у вашій роботі, успіх у вашому статусі. А це може бути пов'язано із статусом, який ви прокладали шляхом цілеспрямованих кроків до своєї мети. Це підвищення кваліфікації, це також фінансові винагороди, це гроші, які ви не заробили власною працею, але це буде вам подарунок від впливових людей, від соціальних організацій, від банків, від державних виплат, або ж це можуть бути ваші інвестиції, інвестиції в себе, в своє здоров'я, в своє навчання, в свій бізнес. 27 грудня буде повний місяць, і ви зможете підбивати підсумки року, який пов'язаний із вашим 12-м сектором. 12-й сектор – це дім таємниць, ретритів, це режимні об'єкти, такі як військові або медичні установи. Це сприятливий час для того, щоб ви змогли відвідати або емігрувати в інші землі, або ж це може бути звістка іздалека, це навіть з вашої батьківщини, якщо ви навпаки зараз за кордоном. А це може бути завершення якоїсь хвороби, можна буде вилікуватися і поставити крапку остаточно, або ж ви вже будете мати чітку картину, яка пов'язана із темою езотерики, психології, того, чого ви хочете насправді для себе в цьому житті. Якщо якісь питання, що у вас будуть не закриті, то впродовж 2 тижнів, поки місяць буде спадати, тим більше, що і зараз допомагає нам ретроградний Меркурій, ви можете щось переробити, доробити, передивитися. В цей же період місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Аспект досить потужний, це аспект, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху. А Сатурн – це також кордони. Тобто, можливо, саме в цей період, якщо ви хотіли виїхати за кордон, то ви зможете це зробити. З'являться для цього документи, можливо, щось треба буде переробити, дописати, і у вас буде можливість зробити так, як ви хочете. Це буде законно. Сатурн буде давати вашому місяцю, адже місяць відповідає за наш внутрішній стан, за наш стан спокою, комфорту, за адаптацію, то ми будемо, можливо, не такими яскравими в прояві емоцій, Сатурн буде давати нам силу, силу в нашу віру в самих себе. А 31 грудня Юпітер, як планета масштабу, розширення, планета успіху, це грошова планета удачі, буде переходити із ретроградного руху в прямий в вашому 10 секторі. Знову ж таки, сектор, який стосується вашого статусу, вашої кар'єри, вашої реалізації в цьому житті. Поряд з Юпітером в цей час стоїть білий місяць, тож і вищі сили будуть допомагати вам у цьому. Статус може бути як і в кар'єрі, а так і при одруженні, наприклад, або зміні місця проживання. Венера в цей же період буде в гармонійному аспекті можливості до Плутону, а Плутон – це планета також масштабу, відповідальності і трансформації. Тож це можуть бути дуже трансформаційні зміни у вашому житті. Це буде підтримка впливових людей. Сатурн з Юпітером також буде в гармонійному аспекті. Тобто це і підтримка влади на законодавчому рівні. Любі мої леви, я бажаю вам чудового грудня. Вітаю вас із настанням зимових свят. Бажаю здійснення ваших мрій. До наступних зустрічей в наступних відео.